Доброго ранку, малята! Дуже рада нової зустрічі з вами. Діти, уявіть, що ми з вами не в звичайній кімнаті, а на борту чарівного човна, що мандрує мапою України. А наш маршрут річками та озерами нашої країни. Ви готові до мандрівки? Але спочатку пограємо у повтори та додай. Я кажу вода, а ви – річка, ставок, озеро. Малята, знаєте, яка різниця між ставком і озером? Адже вони обидва являють собою водойму стоячої води. Але ставок штучно створений людиною і маленька водойма, а озеро – це природне явище і велике за розміром. Наступне слово – прибій, хвиля, правильно. Подивіться на мапу. Бачите сині лінії? Це річки, а синіми плямами позначаються озера. Найдовша річка України – Дніпро. Він протікає через великі міста – Київ, Дніпро, Запоріжжя і вздовж нашого Херсона. Могутній Дніпро по землі протікає, води свої сині до моря несе. Київ, Дніпро й Запоріжжя вітає, йому вся країна привіт уклінно шле. Скажіть, у слові Дніпро який перший звук? Правильно, Д. А є ще в Україні річки, назви яких починаються з цього звука? Так, це Дністер і Дунай. Дністер бере початок на схилах Карпат і впадає у Дністровський лиман Чорного моря біля Одеси. Дністер – друга за довжиною річка України. Подивіться, яка вона. Широка, красива, спокійна, глибока. Третя за довжиною в межах України після Дніпра і Дністра і найдовша з тих, що течуть винятково теренами України, є Південний Буг. Бере свій початок у Хмельницькій області і впадає у Бузький лиман Чорного моря. На річці розташовані міста Хмельницький, Вінниця і наш сусід Миколаїв. Річка Дунай бере свій початок у горах Німеччини і протікає в межах дев'ятнадцяти країн, таких як Австрія, Румунія, Болгарія тощо. У межах України протікає Дунай тільки своєю нижньою частиною, довжиною до двохсот кілометрів, по Одеській області і впадає в Чорне море.
А ось найбільші притоки Дунаю, Тиса і Прут, в основному протікають в українських Карпатах. А які ж озера відомі в Україні? По-перше, Синевир – найбільше високогірне озеро, прикраса Карпат, і розташовано воно майже на висоті тисячі метрів над рівнем моря. Посередині озера розмістився, немов зіниця блакитного ока, невеликий острівець. Звідси і народна назва Синевиру – Морське око. Малята, як ви гадаєте, а яка вода в озері? Так, чиста, прозора, холодна, навіть влітку вона нагрівається щонайвище до тринадцяти градусів. Подивіться, малята, на мапу. Ви бачите блакитні плями? Це що? Правильно, озера, Шацькі озера, які знаходяться на Волині. І серед них виділяються озеро Світязь, найбільше за площею і найглибше озеро природного походження в Україні. Подивіться, малята, на цю красу. Це унікальне Лемурійське озеро, що на півдні нашої Херсонщини. Скажіть, хтось тут був? Вода у ньому рожева, що обумовлено впливом одноклітинних водоростей, і дуже солона. Його ще називають «Мертве море України». І воно має лікувальні властивості. А зараз, малята, відпочинемо на березі озера і пограємо в гру «Закінчи речення». Річка – це природний водний потік. Озеро – це природна водойма. Дніпро протікає через Київ, Дніпро, Запоріжжя і Херсон. Світязь – це озеро, правильно. А пригадайте, малята, як називається це озеро, де воно знаходиться, яка в ньому вода, розкажіть. Так, це озеро Синевир, знаходиться високо в Карпатах. Воно дуже глибоке, вода в ньому чиста, прозора і холодна. Його називають морське око. Молодці! Ось наша подорож і завершилася. Що нового ви дізналися сьогодні? Які річки та озера запам'ятали? Дякую за увагу. До побачення!